Під Сумами натовпи рашистів просто під час атаки почали кидати зброю, здіймати руки та добровільно йти в полон. Сталося дещо неймовірне прямо під час бою. А причому все відбулося так швидко та синхронно, що навіть наші бійці не одразу повірили в реальність цього перформансу. Що змусило солдат Р Ф так різко передумати, почуєте прямо від них уже за мить. Ми вітаємо глядачів та закликаємо ставити вподобайки і підписуватися. Ми починаємо. Українські десантники на Сумщині захопили в полон російських військових, які намагалися окупувати населені пункти Сумської області. Під час атаки військові Р Ф кинули зброю та здалися і вже дали перші заяви. Лише подивіться.
Лукин Дмитрий Александрович, рожден шестого декабря тысяча девятьсот семьдесят второго года, село Хороль Хорольского района Приморского края, призван тридцатого апреля две тысячи двадцать пятого года, был, попал в плен.
Російських полонених обміняють на українських бійців, про що повідомляє командування десантно-штурмових військ.
Килов Сергей Аубекирович, одиннадцатое ноль девятое тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года рождения. Э, гор-, Ростовская область, город Гуково, э, улица Карла Маркса, девяносто девять. Э, по-, попал в плен в Горнале, э, когда меня закидало сбросниками двадцать девятого, а шестнадцатого меня, ну, до шестнадцатого меня никто не забирал, шестнадцатого я пополз на эвакуацию, меня там ранили еще раз и взяли в плен.
Окупанти зізнаються самі у своїх підрозділах, до них застосовувалося негуманне поводження, психологічний тиск та погрози, змушуючи наступати на Суми. Полоненим надали необхідну медичну та психологічну допомогу, і вони можуть бути використані для подальшого обміну на українських військових, які перебувають в російському полоні. Так ідеться у повідомленні командування Д Ш В. Усі полонені окупанти служили в російській армії з двадцять п'ятого року. Більшість з них проходили службу у двісті десятій окремій гвардійській бригаді морської піхоти Арафії. Деякі з полонених добровільно уклали контракт з Міноборони Р Ф, щоб уникнути кримінальної відповідальності за злочини, а тепер їх непідготовлених кидають з Курщини на Сумщину.
Я подписал контракт в связи с тем, что у меня было три судимости. На третью судимость меня хотели закрыть на восемь лет. Мне предложил инспектор, говорит, мы сейчас ездим в Ростов, подпишем контракт, и все как бы.
Какие статьи еще раз?
сто пятьдесят восьмая часть кража.
Это что? Кража.
В особо крупном. А у меня все они сто пятьдесят восьмые части третья.
В особо крупном что значит?
Пол, полторы тысячи долларов.
У кого?
У соседа.
Ось, наприклад, росіяни потрапили в полон на Сумщині під час спроби захопити села Олександрія та Миропілля.
Фигуров Сергей Леонидович, тридцатого марта тысяча девятьсот семьдесят восьмого года рождения, Пермской области, город Краснокамск. Служил в восемьсот десятой бригаде морской пехоты. Контракт подписал тридцатого апреля двадцать пятого года. Ефрейтор, стрелок. В плен попал на территорию Украины.
Где именно?
В районе села Александрия.
Далі цитую повідомлення. Деякі з рашистів не повоювали місяця, підписали контракт в кінці квітня і через місяць потрапили в полон. Деяким із них пощастило. Наприклад, окупанту, який штурмував Миропілля на Сумщині, він залишився живий. Чи його колезі, який вижив під скидами. А двадцятичотирирічний крадій пішов воювати, щоб закрити три судимості та не сісти на вісім років. Типова для них історія: йшли на штурм втрьох, двох ліквідували, а третій отримав поранення та здався у полон. Також українським військовим вдалося захопити російського військового сто шостої повітряно-десантної дивізії, яка намагалась штурмувати українське село Локня на Сумщині. Зе Ес У закликали інших росіян здатися у полон та зберегти своє життя. Військовослужбовці Ер Еф розповіли, як потрапили до армії. У своїх підрозділах на території Росії до них застосовувалося негуманне поводження, психологічний тиск, резюмували десантники. Більшість росіян потрапили в полон під час свого першого виходу на завдання. Їх призвали місяць тому. Ворог часто з допомогою маніпуляцій мобілізує тих громадян, кому загрожує тюремне ув'язнення. Бійці підкреслили, що росіянам надали необхідну медичну та психологічну допомогу, і полонені можуть бути використані для подальшого обміну на українських військових, які перебувають у російському полоні. А напередодні також стало відомо і про те, що бійці дванадцятої бригади спецпризначення захопили в полон вісьмох російських військових на торецькому напрямку, про що вони повідомили на сторінці бригади у соцмережі Facebook. Цитую далі. Чергова партія полонених росіян з торецького напрямку. Між їхніми містами тисячі кілометрів землі. Але свого їм було мало, і вони поїхали освобождати Україну. Так зазначають українські військові. Вони наголошують, що поповнення обмінного фонду є пріоритетом для бійців дванадцятої бригади спецпризначення Азов, адже кожен полонений окупант – це потенційне звільнення бійця Сил оборони з неволі. Цитую, всім росіянам, які склали зброю, гарантовано збереження життя та здоров'я. В іншому випадку на окупантів лише ліквідація чекає і всіма можливими способами, додали військові. А ми нагадаємо, що раніше в український полон потрапив унікальний окупант. Він не знає ані столиці Росії, ані столиці України. І взагалі не знає, що таке столиця. Про це повідомляють медіа з посиланням на інтерв'ю окупанта в рамках проєкту «Хочу жить». Далі цитую дивний діалог. Столиця моєї країни Росія, відповідає росіянин на запитання журналіста. А моєї, запитує журналіст. Україна, впевнено відповідає окупант. Проте згодом чоловік визнав, що не зовсім розуміє значення слова «столиця». На прохання журналіста подумати він відповів: «Здаюся, не знаю». А ще один полонений окупант на ім'я Кирило потрапив на фронт, бо любив спати. Він служив в одній з частин Єкатеринбурга та командування відправило на передову, бо постійно запізнювався. Горе військовий, зізнається. Пізно лягав, тож і вставати до роботи вчасно не виходило.
І так, тридцятишестирічний боєць опинився в Україні. А тут він умудрився проспати навіть свій полон. Кирило перебував на спостережному пункті, де з ним і трапилася прикрість. То далі, годині о шостій ранку доповів, що обстановка два нуль, і заснув. А коли відкрив очі, наді мною чотири військових зе ес у стояли, розповідає Кирило. Ну а нині з полоненим працюють слідчі та контррозвідники ес бе у, а він присягається після обміну сюди не повертатися. Ну а хай там як, росіянам в українському полоні живеться значно краще, ніж до нього. В Україні полонені, російські військові, які залучаються до праці в українських установках, отримують зарплату залежно від характеру виконуваної роботи. І про це розповідає виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини Олександр Павліченко. І за його словами, розмір такої зарплати варіюється в межах від двохсот до тисячі п'ятисот гривень. Найнижча оплата за прибирання, найвища за складніші завдання, наприклад, ремонт техніки чи швейну продукцію. Водночас ці кошти не видаються готівкою і вони накопичуються на спеціальному картковому рахунку особи, а витратити їх можна в межах установи, внутрішньому магазині, так званій отоварці, і де можна купити засоби гігієни, чай тощо. Якщо особу звільняють або передають ер еф, кошти зберігаються за нею, а щодо оподаткування, нині в Україні намагаються врегулювати цю ситуацію на законодавчому рівні. Як пояснює Павліченко, для офіційного оподаткування працівник має бути резидентом України з індивідуальним податковим номером, а також мати трудову угоду. Цитую далі, держава підганяє правову рамку під те, що не було врегульовано належним чином, тому що коли отримують якусь роботу, а там, відповідно, робота на договірних умовах, то мають бути сплачені всі податки як з доходів фізичної особи. Як, якщо ж особа не зареєстрована, але є податковим резидентом, то тут є незрозуміло, яким чином ці податки можуть стягуватись. Тому, відповідно, це відбувається регулювання, а щодо рівня оплати, це залежить від характеру виконуваної роботи. Тому що частина може працювати умовно на кухні, здійснюючи по прибиранню території, частина може працювати в швейних майстернях і залежно від того, скільки вони випрацюють, пояснює Павліченко. І також Олександр зазначив, що частина коштів, які нараховуються полоненим, вже зараз спрямовується на покриття витрат на їхнє утримання. Це приблизно триста-п'ятсот гривень на місяць із кожного. Тож їхня праця частково компенсує витрату держави на їхнє забезпечення. Ну а тим часом Росія утримує українських полонених в понад триста колоніях без можливості доступу міжнародних організацій та правозахисників. І про це під час брифінгу повідомив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Олег Гущин. Як ви думаєте, скільки місць тримання українських полонених та цивільних є в Росії та на окупованих територіях? П'ять, може десять, може двадцять, може сто.
триста. Україна ж має п'ять таборів для військовополонених та п'ять тимчасових місць тримання. І до всіх них є абсолютно вільний, безперешкодний доступ усіх правозахисних організацій, міжнародних інституцій, Ем Ка Че Ха, О О Н тощо, наголошує Гущин. Представник Коордштабу уточнив, що на території Росії в тимчасово окупованих українських регіонах та навіть в Республіці Білорусь діють щонайменше триста місць утримання українських військовополонених та цивільних. І, за його словами, до жодного з них немає доступу ані Міжнародного комітету Червоного Хреста, ані Організації Об'єднаних Націй, ані Організації з безпеки і співробітництва в Європі, ані просто правозахисників. Ба більше, Росія створила фейкові гуманітарні організації, щоб перекрити місця утримання українських полонених і не допустити туди міжнародних спостерігачів, про що інформує Генеральне управління розвідки Міноборони України. А тим часом розповіли, що фейкові організації, створені російськими спецслужбами, імітують здійснення гуманітарних місій в місцях утримання українських полонених. І цим аргументується недопущення міжнародних правозахисних організацій до українських бранців. За даними ГУР, наразі є інформація щодо ста вісімдесяти шести місць утримання українських полонених, куди росіяни не допускають представників Червоного Хреста та інших моніторингових місій. Цитую далі, на жаль, сьогодні такі фейкові структури активно використовують для ворожої пропаганди та збору конфіденційної інформації від родичів та близьких українців, які перебувають в полоні. Саме тому родинам полонених слід звертатися виключно до українських державних органів. Так додали в українській розвідці. Також наголосили, що будь-яка інформація, передана ворогу, обов'язково буде використана проти України та її громадян. Ну а ми, друзі, дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!